Влаштували день народження для 40 дітей. Особливе свято для малечі, яка перебуває в складних життєвих обставинах, організував благодійний фонд «Я майбутнє України». Деталі у сюжеті моєї колеги.
Зібрали іменинників зі всієї області, аби подарувати їм свято. Благодійний фонд «Я майбутнє України» відновив проєкт «Іменини Буковини», завдяки якому малеча зможе відзначити свій день народження з подарунками та тортом.
Ми зібрали сьогодні тут діток різних категорій. Це діти, які вимушені переселенці, діти, які в складних життєвих обставинах, діти, які втратили батьків. Тож ми намагаємося зробити для них свято, яке, можливо, через якісь питання чи якісь проблеми не могли вони вдома отримати.
З початком повномасштабного вторгнення масштабні святкування довелось скасувати. Однак благодійники вирішили відродити добру традицію.
Для дітей буде круглий стіл, будуть торти, будуть подарунки, з дітьми будуть гратися аніматори і також тут є багато різних людей, які цим займаються. Вони допоможуть дітям гарно провести час.
Малі іменинники торжеством задоволені.
Я дуже його чекала сильно, і я вже з свого день народження казала мама, коли я поїду, і мама каже, поїдеш.
Я була в шоці, коли це подарунок, ти якби. Ну, мені цікаво, тут добре. Мені подобається це.
Весело, бо з друзями можна гратися.
Чекала дуже, готувалася кожного дня. Настрій дуже класний через те, що ми приїхали сюди.
Планую покататися на одній машинці крутій. Мені тут дуже весело, мені тут подобається, настрій чудовий, гарний.
Захід організатори влаштовують далеко не востаннє, каже Лілія Рачковська. Благодійний фонд вже розіслав листи із закликом до районних рад щомісячно формувати список таких діток.
Так ми плануємо кожного місяця збирати всіх іменинників. Будуть різні локації, будемо проводити різні розважальні заходи для того, щоб діти розуміли, що ми не тільки їх збираємо їх в день їхніх іменин, ми з ними будемо тут спілкуватися, щоб вони розуміли, що ми завжди поруч, що ми готові підтримати, допомогти в будь-який час і що ми відновили цей проект саме для того, щоб вони були разом і щоб вони відчували нашу підтримку і опору.
Наразі організація шукає небайдужих, які можуть зробити маленький подарунок або ж допомогти організувати дітям свято. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.